В Запорізькій області триває призначення субсидії на неопалювальний період. Тим, хто вже отримував цю допомогу, звертатись повторно до пенсійного фонду не треба. Субсидію призначать автоматично, але є винятки. Подати заяву необхідно, якщо ви отримуєте субсидію за місцем фактичного проживання як В П О, а також у випадках, коли у приміщенні проживає менше людей, ніж зареєстровано, або ви орендуєте житло.
Заява подається в двомісячні терміни, але для нашої області є виключення, оскільки ми знаходимося близько до фронту, вони можуть подати заяву до кінця неопалювального сезону. Це вони можуть зробити, звернувшись до, особисто до органів пенсійного фонду або надіслати таку заяву поштою. Також можна подати заяву через портал пенсійного фонду або мобільний додаток пенсійного фонду. Передбачена подача заяви через портал «Дія» уповноважених осіб органів місцевого самоврядування, в ЦНАПи.
У призначенні субсидії можуть і відмовити. Наприклад, якщо хтось із зареєстрованих в квартирі придбав рухоме чи нерухоме майно більш ніж за сто тисяч гривень. Або ж має депозит на таку ж суму. Нині понад семи тисячам субсидіантів припинили виплати, а відмовили у нарахуванні шестистам домогосподарствам. Серед причин відмови і борги за комуналку.
Також основними причинами відмови є, коли загальна площадь квартири перевищує сто тридцять квадратних метрів та двісті тридцять, якщо це індивідуальний будинок. Також, якщо в наявності у членів сім'ї один транспортний засіб менше п'яти років випуску, або наявно дві машини, які менше п'ятнадцяти років випуску, або вони здійснили перед місяцем призначення, за дванадцять місяців до призначення субсидії купівлю іноземної валюти на суму більше ніж п'ятдесят тисяч.